Вітаю, друзі! двадцять п'яте липня. Вечір. Поки що немає відомостей, чи продовжуються і де продовжуються акції антикорупційного майдану. Навіть якщо на вулиці сьогодні ніхто не вийде, а ті, хто називав себе одним із організаторів, прямо почали співпрацювати з Банковою і закликати закон про НАБУ зміниться, значить не виходьте на вулицю, рятують зелені дупи. Зелені дупи Володимира Зеленського, його зелених гнид. Просто рятують. А в той же час уже починаються перші ознаки наїздів і репресій. Спочатку на тих, хто політиків, які допомагали або підтримували протести. Ну, величезна кількість обшуків на Львівщині, в міській раді скрізь закривають підозри підлеглим Садового. Потім Анна Скороход, народний депутат, робить заяву про те, що влада готує підозри і, можливо, навіть затримання і арешт Віталія Кличка і Петра Порошенка. Ну, давайте розбиратись. Перше, чи святі ці люди? Да ні. В місцевому самоврядуванні тягнуть всі, крадуть всі, хтось менше, хтось більше, хтось як, хтось господар, його більше люблять, а хтось бездар, хтось буде радіти арешту, хтось в громаді, а хтось буде обурюватись. Єдине, що скажу, що Андрій Садовий, до якого в мене дуже критичне відношення, що Віталій Кличко, по якому також є маса питань, вони не святі, але вони точно обрані своїми громадами. І вони точно, поки що принаймні, не пересиденти на своїх посадах. Вони не пересиділи конституційний термін, вони знаходяться в своїх повноваженнях. І пресуючи їх, пресують тих, хто їх обрав, громаду. Ще раз повторюсь, пред'явити працівникам місцевого самоврядування є в кожному місті, в кожному селі. І там, де зелені, і там, де шоколадні, і там, де ударівці, і там, де Самопоміч Садового, скрізь можна пред'явити.
Але одна особливість. Андрій Садовий і Віталій Кличко публічно підтримали антикорупційний майдан. Підтримали українську молодь, яка вийшла на протести. І зараз одному вже прилітає Садовому, Кличку очікується, йому погрожують. Що стосується Петра Порошенка, який також, е, хоч і не виходив на Майдан з молоддю, але підтримав його, його ресурси підтримали, інформаційні мається на увазі. Підозра йому чи може бути, та можливо, але на сьогодні він хоча б якась альтернатива Зеленському в парламенті. І наїзд на нього буде сприйматися як політичний, в тому числі і за кордоном. Я маю сумнів, що його затримають, арештують, тому що це створення іміджу. Ну, а тепер найголовніше. Це граблі. Граблі, які на Банковій залишили спадок від Януковича і на яких зараз Зеленський танцює сім сорок. Залишилося знайти преємника, ну, такого свого Олександра Попова в Києві, Львів, усунуть Садового і Кличка, бажано відгепать молодь, яка виходить на акції протести, можна ще йолку встановити. І дежавю. Просто дежавю. Помста за антикорупційний майдан тим політикам, які підтримали його. Ну, а що далі? Якщо суспільство, якщо вони будуть далі пресувати Садового, Кличка і навіть Порошенка, а суспільство це проковтне, то прийдуть з санкціями за фіалою іншими мас-медіа. Затопчуть, задавлять і все. А потім будуть розбиратися з молоддю. Ну, ви скажете, як до кожного ж не прийдеш. Зрозуміло, що вирахують тих, хто був найактивніший, порушать кримінальне провадження і закриють. А як залякати всіх інших? Та дуже просто. Зміни до законодавства і мобілізація з вісімнадцяти до двадцяти п'яти в першу чергу, щоб зачистити це поле і нікому було виходити на протести. Коли, тому коли вам, молоді люди, вам, молоді українці, зараз кажуть, ми всього досягли, протестувати не потрібно, вже все, Зеленський прийме зміни до закону, все. Не вірте.
Прийдуть за вами. Т Ц К прийде. Повірте, це людина, яка не хоче зупинення війни. Це людина, яка маніакально, злобний лепрекон, який маніакально любить гроші і який буде захищати своє, свою зелену дупу у владному кріслі. Тому почуєте цих його агентів, які серед вас бігають, припините протести. А вимагати потрібно одного єдиного – зняти Конституцію з паузи, повернути Конституцію до діла. Ну і нарешті, зараз багато говорять про народних депутатів. Об вас вирішили витерти ноги. Так що там ноги? Поводить одним місцем по губам і опустити нижче нижчого. Обнулити парламент. Він боїться. Цей злобний лепрекон, він боїться. Боїться того, що його примусять, в нього заберуть владу і передадуть по Конституції мирним шляхом парламент. Тому я не виключаю, що сьогодні вночі його союзник Путін може завдати удару по Україні. Якщо не ударить Путін, вони можуть самі щось влаштувати і сказати, це Росія і її агенти, і розпочати репресії. Репресії в різному вигляді. Тому припинення акцій протесту – це ваша справа. Тому що антикорупційний майдан в головах вже породив і показав, влада слабка. Її падіння – це питання часу. Плюс до того, зрозуміло, є записи Міндіча, є е, інші речі, і перебороти їх нинішній владі не вдасться. Процес пішов. Все тріщить по швах. сім сорок на граблях Януковича, які зараз танцює Зеленський з силовиками, також зіграють свою роль. Лоби порозбивають. Революційна формула виглядає так. Провокація, репресія, революція. Влада переходить до репресій. Ми думаємо, спостерігаємо, ви залишаєтесь з нами, ми будемо вас інформувати і попри все зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.